Вітаємо всіх, шановні панства. І до нас сьогодні потрапив отакий чудовий виріб від компанії MARCK-MEN. До речі, ось він, логотип. На перший погляд, це нібито звичайний клатч, але це зовсім не побутова річ, це цілком мілітарна військова річ, і це патронтаж дуже оригінальної конструкції. В чому полягає оригінальність конструкції цього виробу? А вона полягає у розмірі набоїв. От, наприклад, набой звичайний стандарта НАТО для карабінів на кшталт Р п'ятнадцять, М чотири А один або М шістнадцять, ну ви знаєте. А оце набої для порівняння, які треба в максимальній кількості розмістити в такому мінімальному об'єму. І конструктори команди MARCK-MEN дуже добре з цим впорались. Цей патронтаж дуже зручно розкладається, і тоді оригінально вміщено аж сорок набоїв. Ну, всім ясно, що багато набоїв не буває, і надлишків набоїв не буває. Але, вважаючи вагу гвинтівки, її Т Т Х, характеристики тактико-технічні та відстані, на яких вона працює, для спеціальної місії це цілком достатньо. Патронтаж дуже легко фіксується на магнітну застібку, що дає змогу дуже зручно, легко, а головне тихо, без зайвого шуму розкрити. Дуже надійно фіксується. Має дуже приємну таку пружну поверхню, випускається в різних видах камуфляжу на вибір користувача. І що нас приємно дуже вразило, він до нас поступив закапований в таку прозору плівочку, яка настільки береже клатч, верніше патронтаж від пошкоджень, скільки демонструє повагу команди MARCK-MEN до своїх користувачів. Рекомендуємо і дякуємо всім.